На позачергову сесію Рівненської міської ради зібралося 42 депутати. Усі звернення до президента підтримують, але дехто має свої власні пропозиції, як популяризувати українську мову.
Не брати кандидатами в депутати російськомовних кандидатів. В своїх сім'ях на офіційному і на побутовому рівнях розмовляти виключно українською мовою. Використання на побутовому і офіційному рівнях російської мови слід вважати політичним лицемірством. А як же може бути по-іншому?
Звернення Чугуєвця депутати залишили без уваги, натомість вирішили послухати представників просвіти.
Міське об'єднання товариства «Просвіта» дуже болить питання мовне. І одне із основних завдань, яке є в просвіті, це якраз захист прав і свобод українців. І одне з найголовніших – це якраз утвердження української мови у всіх сферах суспільного життя. Якщо говорити про Рівне, якщо говорити про Рівненщину, ну, десь можна спокійніше відноситися саме до цього питання, тому що просвітою надзвичайно багато зроблено для того, щоб українська мова утверджувалася у всіх сферах суспільного життя.
Міський голова, в свою чергу, попросив просвіту звернутися до російськомовного населення Рівного.
Тому я пропоную от просвіті, наприклад, зробити звернення до російськомовного населення. Є люди, які в побуті розмовляють російською мовою. В Рівному є за межами Рівного. Це звернення повинно бути від громадських організацій з просьбою підтримати нас, не з викликом, не з тиском на них, а саме з просьбою підтримати нас. Бо як тільки з'явиться елемент ксенофобії, ці люди будуть налаштовані проти, навіть в такі ситуативно проти.
Після годинної дискусії депутати одноголосно підтримали звернення до президента України і відтак просять гаранта Конституції заветувати мовний закон. Олександр Туз, Юрій Кобів. Новини Рівного.